Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Чорноморський флот Р Ф боїться протикорабельних ракет «Гарпун» та «Нептун». Кораблі російського флоту, які перебувають у Чорному морі, дуже бояться протикорабельних ракет «Гарпун» та «Нептун». Про це розповів військовий оглядач Денис Попович в ефірі телеканалу «Фрідом». Зараз вони, російські кораблі, перебувають на великій відстані від наших берегів і фактично тільки запускають ракети по нашій території. Зрозуміло, що це завдає великих руйнувань і жертв, але флот, як бойова одиниця, він пасивний. Пояснюється це тим, що вони дуже побоюються і ракет «Гарпун», і «Нептун», сказав Попович. Всі ми чули, що Україна може отримати ракети «Гарпун», розміщені на автомобільній базі, додав він. Що ж, російські окупанти панікують в результаті постійних атак Зе Ес У. В результаті вони заховали флот подалі від території України. Про це в інтерв'ю двадцять четвертому каналу заявив колишній командувач військами С Ш А в Європі, ветеран війн в Афганістані та Іраку, генерал-лейтенант у відставці Бен Ходжес. За його словами, логістика Росії виснажена, а Чорноморський флот, нажаханий Зе Ес У, ховається за Кримом. Ходжес повідомив, що армія загарбників втратила сотні офіцерів із командного складу, у них проблеми із живою силою. І це при тому, що в Україні навіть немає військово-морських сил. Російська авіація вже не залітає в повітряний простір України. Вони запускають ракети зі свого повітряного простору або з Білорусі, зазначив генерал-лейтенант. Нагадаємо, українські моряки під час виконання одного з бойових змагань змогли заманити новітній російський фрегат під вогонь берегової артилерії. Історію морського бою опублікували на сторінці В М С Зе Ес У в соцмережі. Того дня ми виконували бойове завдання в районі острова Зміїний. Коли впорались, взяли зворотній курс. За п'ятнадцять хвилин перед нашим судном почали здійматися півтораметрові стовпи диму. Усе це відбувалось вночі, тож ми не змогли завчасно виявити ворога. Один із найновіших кораблів російського флоту, фрегат «Адмірал Макаров», розповів командир одного з суден В М С Зе Ес України штаб старшина Максим. У наш бік було випущено понад тридцять пострілів. Моряк розповів, як їхнє судно заманило російський фрегат під обстріл. Військовий моряк розповів, що діяти потрібно було швидко та злагоджено. Ми почали активно маневрувати, екіпаж точно виконував мої команди, і нам щоразу вдавалось ухилятися від ворожих снарядів. Важливу роль у тому бою відіграли сигнальники на верхній палубі. Ніхто з них не покинув свій пост, навіть коли снаряди вибухали в кількох метрах від борту катера. Їхні миттєві доповіді допомагали змінювати курс та уникати влучання. Загалом у наш бік було випущено понад тридцять пострілів із гармати сотого калібру та дві ракети. Завдяки активному маневруванню судну вдалося підійти ближче до берега, де ми стали менш помітні для радарів противника. Окрім цього, нам вдалося заманити новітній російський фрегат у зоні досяжності берегової артилерії. За словами Максима, українська артилерія успішно вдарила по російському кораблю, після чого над ним було видно задимлення. Згодом моряки побачили ще один стовп диму над фрегатом, коли він на максимальних швидкостях почав втікати. Свою кар'єру штаб Сержант Максим розпочав у дві тисячі дванадцятому році простим матросом. Після навчання у Білгород-Дністровському рибопромисловому технікумі поїхав у місто Севастополь, де через місяць уже був зарахований матросом на корвет «Тернопіль». На початку анексії Криму Максим перебував на кораблі, який повернувся з походу в Середземне море. Понад місяць ми опиралися спробам окупантів узяти Тернопіль штурмом. За час опору було дуже багато провокацій від росіян. Вони навіть не давали заправити корабель прісною водою. Коли ж ми були змушені підійти до заправки, розпочався двогодинний штурм. Після захоплення корабля нам запропонували перейти на службу до загарбників. Отримавши таку пропозицію, я одразу ж ухвалив рішення на вихід з Криму. Не дочекавшись організованої евакуації, за кілька тижнів я виїхав на материк. Дістався до Одеси і одразу ж з'явився на вказане місце служби. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.